Всім привіт! Я ж вам так і не показувала оці джинси, які мені Машуня презентувала зі свого магазину. Ось. Так класно сидять. Вони у мене отут завжди пояс отак відтопирюється ззаду. А в цих просто посадка бомба. Можна носити і нічого сюди не вдягати. Пасок не вдягати. Чекаю, поки Артем мені зателефонує, він там ще на роботі. І потім з ним сходимо, хочемо купити великий кавун, сісти і з'їсти його. Всім привіт ще раз. У мене вже наступний день. Бачите, чим я тут займаюся? Казали, що ці дні треба бути обережними і при тривогах таки бігти в бомбосховище. Я боюсь бомбосховища. Якщо завалить, то фіг откопають. Сьогодні 22 серпня. Через 2 дні у нас свято, День Незалежності. І всі ми знаємо, що може бути. Щось. Хоча чого ще не було в нашій Україні з боку Росії. Мабуть, же все. Оце все висушилося, бачите? І я його тепер хочу перемішати і скласти в мішочок. І буду так пожменьки брати на огірки. Вчора у Артема був день народження. Ми не празднували, я просто його привітала. От. І все. Йому виконалось 41. Приїхала мамуля в гості до мене. Зараз буду тобі пропонувати, чим тебе пригостити.
Ого.
Бо в мене вчора був якийсь... Я навіть нічого не знімала, бо я цілий день готувала.
Боже, нема тобі чого робити.
Чо?
Нащо стільки готувати?
А був такий настрій. Я не... Це було випадково взагалі-то. Ми купили м'ясо, купили фарш, і я купила рибу, і я все одночасно вирішила приготувати. Я приготувала цю яловичину, стушкувала дуже смачно, можу тебе пригостити.
Угу.
Приготувала тівтєлі з індичого фаршу.
Тівтєлець зразу, кажу, не хоче, свої набридли.
Не хочеш тівтєлі?
Ні, свої набридли.
Так, рибу посмажила, але вже з'їли. Не запропоную.
Ага.
Тому...
Бачиш, казала, от хіба що рибки могла б кусочок з'їсти.
<laughs>
<laughs> З'їли.
Так, ні, ну блін, ну мам.
Ну.
Тоді буду тебе яловичиною годувати.
Яловичину, ну, кусочок м'яска це ж завжди ніколи.
Да, хорошо.
Так, ага, Віка з лимончиком, з кислиночкою, такі огірочки.
Зараз. З яким лимончиком? Ні, то не лимончик.
А то що?
Зробила огірки сьогодні, це було зранку. Це баклажан. Вирішила спробувати засолити його.
А я думала, то лимончик.
Да, цей жовтий баклажан.
Ну, теж.
А, насушила ж я отого, мам, я сьогодні цілий ранок різала оту 4 пучки.
Ага.
Висушила, воно в мене тиждень сохло, а потім я його, думаю, треба ж якось наважитися і цей тепер.
Ну. І що ти з ним зробила далі?
Що, ось цілий мішок.
А я ти відкрила холодильник, я думала, і поклала в холодильник. <laughs> Що це не треба таке робити.
О, бітком набитий.
Ну, це ж торбочка така, що дихаюча, да?
Да, це дихаюча, а це ось не дихаюча, але я її використаю.
Угу.
Ну, або куплю ще одну дихаючу.
Ну, я бачиш, я б тобі принесла, в мене дві такі дома валяються.
Нічого, я куплю. Як це класно виглядає, воно дуже смачне. Ось мої тівтєльки. І ціла така кастрюля більше, ніж оця ще тівтєльок.
Ой, а маленькі, які прямо гарненькі. Я здорові роблю.
Спробуєш, може?
Ні.
<laughs> Ти голубці робиш постійно.
Не хочу. М'ясо кусок. Ні, я тівтєлі теж роблю, але я тівтєлі роблю такі, отакого розміру, дивись, такого.
Дивіться, я вам зараз покажу.
Так, а я їх обжарю.
Воно, дивіться, ціла кастрюля ще, бачите? <laughs> Тівтєлі повно.
Я їх обжарюю спочатку на сковородочці.
А в мене є ще тушена капуста.
Ні.
То гімна з'їсть.
У мене теж є.
А я буду. У мене за розкладом зараз обід.
Віка, ти своїм підписникам розповідала, що треба дивитися цю саму дівочки.
Так, тут у мене зелень. Да, я 3 дні дивлюся Полякову з Єфросиніною це і просто всикаюсь.
Це просто вообще, я теж.
Так, що то, то не то. Це кавун.
Взрослые девочки.
Да. Опс. О.
А це ще що таке? А капуста?
Так.
М'ясо, м'ясо.
Та добре. Мамулечка, я тебе запрошую вже до столу. Ой, гляньте, який лайфхак. Ви бачили?
Це було 3D.
Ви бачили 3D?
Отак. Оп, 3D.
Монтує влог.
<laughs> Да, бо ці темні, а ці для цього, для зору. І отак воно дуже добре виходить. О, монтую влог.
Да. Так, нагріла мамулі м'ясо.
Так, давай.
Нормально, можна так і жити.
Макарони я не хочу, капусту я не хочу. Що там, тівтєлі з рисом не хочу.
Та і це ти мені як спробувати хотіла. Вона мені м'ясо наклала.
Так сядь нормально, що ти це? А в мене ось тут все як і м'ясо, і тівтєлі, і капустка.
Ага.
Так, ось зелень, імбір. Ти любиш, я знаю, ти не...
Да, імбір люблю дуже.
О, оце не відмовився. Зелений перчик з огороду. Не змогу. Так?
Угу.
Скороварка. За 20 хвилин робить таке м'ясо. Кажи клас.
Угу.
Всім смачного.
Смачно. Смачного.
Обожнюю тівтєлі. Їх можна одразу багато зробити.
Ага.
І це і гарнір, і м'ясо.
Ага, да. А мені ж ото голубці подобаються. Голубці.
Жодного разу в житті не робила ще голубці. Мені оце з капустою крутитись. Так це те саме, тільки без капусти.
Та що з нею крутити?
Ось голубці, глянь, і капуста, і це те саме.
Да.
Зараз спробуємо.
Це наче ледачі голубці. А як ледачі голубці роблять? Ось так. Тільки капусту кусками і туди в каструлю все протушили.
Да.
Ледачі голубці.
Так, таке теж не чула я ще.
Отож.
Артема не знімає, як він укає, так хоч ти поукай.
Дуже смачно, дуже.
А я вже їду до Каті на зустріч. Ми вирішили знову з нею зустрітися. Там попереду мама їде, бачите. Вона зробила кусок дороги. <laughs> Прикольно. Неочікувано, приємно. Навіть і не пам'ятаю, там були якісь ями чи ні, але тепер вона нова. І отут ще треба зробити. Роблю замовлення до Всесвіту. Хай тут теж зроблять. Катя вже завтра їде до Швейцарії, повертається. Вона тут закривала якісь питання по роботі, їй потрібно було приїхати. І повертається. Буде там до кінця війни. Це точно, а там буде видно. Бо в неї сину 17, і він там буде кудись поступати. Коротше, вирішила вона його там влаштувати, я так розумію. Може, зараз з нею побачусь, то порозпитую. Може, щось і вам розповімо.
Вот чувак как раз идет. Представляешь, как удобно.
Да, давай.
А, <laughs> ты снимаешь? Ну да. Ну сейчас я заберу посылочку и вернусь.
Давай.
А что мне надо ему дать? Гроші. Да нет, гроші наче я заплатила. Ладно, сейчас.
Ох, нічого собі, посильний. <laughs> Кур'єр. Катюша замовила якусь посилку, їй додому не могли доставити, бо вона не дома. То домовилась десь тут зустрітися.
Я как, короче, это, ты знаешь, последний день перед чем-то новым.
І це ти з митниці сюди пішки притопала?
Да.
Ох, ні.
Представляешь, какая я фея? А що, мені зараз вообще немає, не складно.
Не складно?
Ну, конечно, в порівнянні з Цюріхом я там хожу пішки по 40 хвилин, по годині, по 15 кілометрів за день. І мені якось так нормально, ти знаєш, взагалі.
Клас, молодець.
Я привикла. А тут я не могла, я ж тут в магазин їздила на автомобілі. Ти розумієш, як люди зміняються?
Я розумію, <laughs> бо я теж на автомобілі. Ну да, ну ми в Туреччині багато не ходили, бо там нам не було де багато ходити.
Ага.
Але ж все одно ходили більше пішки, ніж я тепер тут ходжу.
Угу. Та понятно, що тут, да. Я тут лінувалася завжди, а зараз якось, знаєш, ну, типа, та скільки там, 20 хвилин, та, типа, 20 хвилин це взагалі, типа.
Ви... Я забула, коли я 20 хвилин ходила десь.
Ой, Віка, я тільки що була, я з такого масажу йду, я не знаю, це просто, це не реклама, це, чи це, я не знаю, як тобі казати.
Масаж чого?
Коротше, просто масаж тіла, загальний масаж, але я ще замовила процедуру обгортування. А обгортання це воно гаряче.
А.
Коротше, вона, значить, мене всю обернула.
Ой, Боже, зараз так жарко.
Ні, це дуже приємно, тому що розслабляється тіло. Ну, в нас взагалі це антицелюлітна програма, таке щось. Коротше, розслабилось в мене все тіло, все нормально. І тут воно починає так поступово, ну, тепліше, тепліше, жаркіше, жаркіше, вже вообще пече все просто. І так 30 хвилин ти лежиш.
Ага.
Потім, коли 30 хвилин десь, і тут вона приходить, же ця ж дівчина, знімати з мене це все. Представ, вона так от розматує пленку, і мене починає, знаєш, коли ти дуже-дуже змерз, і в тебе зуби цокотять.
Ага, мандраж, да.
Прям зуби цокотять. Мене ж підкидало. Коротше, тіло гаряче, я відчуваю гаряче тіло. Тобто, ну, прям воно пече аж до красноти таке.
Так там якась перцова штука, мабуть, намазала.
Мабуть, да. Ну, вона мені сказала, там і спіруліна, і перець, мабуть, і ще там щось. Ну, коротше, такий склад, ну, я сфоткала. Ну, ти знаєш, прикольно, розслаблює. А потім я вийшла на вулицю, мені холодно, ну, мені так, знаєш, якби так, ну, вона мене зігріла. Тобто ми вирівняли температуру, щоб я наче не цокотіла, хоча б зубами, бо це ж вообще.
Ага. <laughs>
Вона ж стерла з мене цю всю штуку, коротше.
Ага.
Ну, ти знаєш, коли я приїду наступного разу, я піду.
Да.
Так.
<laughs> Коротше, це 2 години це все відбувалося.
Ну, молодець.
Да, я таки все-таки наостанок собі зробила подарунок.
Клас. Спа.
Спа. Процедурку, да. Слухай, як це так відбувається, що я всіх бачу?
Це правильно.
Тобто я за цей час, скільки я тут 4 дні, я побачила усіх своїх знайомих.
Ну, бо так, мабуть, треба було.
Наче зі мною всі прощаються. Ти розумієш, яка ситуація? Я починаю вже прям переживати. Ну, тобто, типа, ну, я то збираюсь повернутися, але просто все так якось відбувається дуже странно.
Що ти не повернешся?
Дівчата мені подарунок зробили. Цінний. Типа, ну, на прощання, ну, типа, вони якби не на прощання, але що, типа, оберіг, що вони про мене пам'ятають. Як це так? Я реально прям в шоці. Наче світ, ну, Черкаси зі мною прощається, каже, все, їдь звідси. Я побачила тих людей, яких я, ну, взагалі не мала зустрічати. Ну, чого їх зустрічати? Ну, представ, ти дуже багато людей зустрічаєш знайомих. А я в день по 10 людей, яких я...
Ні.
Ну, це просто, це так запланувати, це неможливо.
Живучи в Черкасах, стільки не зустрічала ніколи.
Не зустрінеш. Наче я ж кажу, що всіх я побачила. От все своє оточення, а у мене багато ж людей, бо, ну, через те, що робот змінювала декілька. І, ну, коротше, я в шоці. Я це Дімі тільки що розповідала, кажу, блін, що таке? А він каже, це нормально.
<laughs>
Це так, типа, нова сторінка життя <laughs> гортається.
Да, цікаво, подивимось, подивимось, поспостерігаємо, що там буде далі. Ми приїхали в долину Роз. Троянд. О, Роз. Фонтанчик. До речі, тут зазвичай дуже багато дітей. Я думала, що і зараз буде дуже багато, а не так і багато. Зараз щось візьмемо попити, отам ларьочку в кафешці. І підемо десь до водички, посидимо.
Будемо насолоджуватися красою природи
Да, і спілкуванням.
і спілкуванням.
Дивіться, в якому ми класному, затишному місці. Там он качелька, може ми туди ще доберемось, я не знаю, але там просто треба по воді, я то можу. А Катя, не знаю. Та теж можеш, в принципі.
Я не можу Ну от ми з Артемом жили колись в сім'ї, коли приїхали по перший час, 3 місяці, то ми ж в родині швейцарців жили.
Угу. На вас чекає досить цікава розповідь про Швейцарію, про життя у Швейцарії наших українців, в тому числі і Каті. Це відео вийде завтра окремим відео, бо там дуже змістовна розповідь і вона не коротка. От. А я вже вдома, ми класно провели час, я ще заїжджала до школи, трохи поплела сітки, там зустріла свою однокласницю, ми вдвох були, <laughs> вже нікого не було. Вона якраз прийшла і ми просто спілкувалися і плили. А завтра обов'язково приходьте, послухайте неймовірна розповідь про Швейцарію від Каті і як їй там живеться з подробицями. Все, всім бувайте!